Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому, стрічай мене, мамо, тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені мамо, пробач мені тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну весь небо краю мої простяглись рушники, що не скуштувавши і шматка корубаю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів. Що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити. О, скільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті. Що бо наступний думки відганяв? О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в тухмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувать Богу за те, що живу. Чи ж думав, що так стрінуть друзі? Родина чи ж знав, що обняти не зможе ніхто, лиш квітами болю цвіте домовина, Яркий подарунок із зони Ато. Матусю не плач, не були вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду живим коридором. Дорога, дорога я ою уже не пройду, душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав Україно. Чому ж берегти не змогла ти мене?